Які, блядь, у, у хорошої дівчинки проблеми? А у хорошої дівчинки, блядь, всі проблеми на самом-то деле. Коли ти хороша дівчинка, тому що нас так виховали, да? Коли ти добра, коли ти дуже турботлива, в жопку дуєш, сьопа, сьопа, му-му-му-му-му, да? Ти його любиш від всієї душі. Родной мой чоловічок, мой родной чоловічок, піклуєшся про нього, що він кушав, що він пісяв, що він покакав, все піклуєшся, да? Ти йому їжу готуєш, підтримуєш його від всієї душі, да? І ви тоді думаєте, навірно, щось зі мною не так. Навірно, я якась е, е, цього калічена. Я, навірно, якась, не, якась недостаточна. Угу. Щось зі мною не так. І ти тоді думаєш, навірно, мені теж треба стати отакою курвіцею, але ви не можете, тому що це не ви. Ваша суть не така, це не ви, ви не можете, да? І от я вам зараз хочу пояснити дуже швидко, чому так. От я, дівчатки, хочу, щоб ви зараз мені написали. Х- Напишіть е, одне слово «зрозуміло», якщо це про вас. Зрозуміла, напишіть, якщо це про вас, якщо ви така, блядь, хороша дівчинка, е, в жопу дуйка. Напишіть одне слово «зрозуміла».